Американське видання The Wall Street Journal пише, що в Німеччині правоохоронні органи з великим завзяттям ведуть розслідування підриву газопроводу «Північний поток-2» і докопалися до того, що це таки зробили наші українські спецпідрозділи, і що це було зроблено за безпосереднім наказом тодішнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ну що ж, Валерію Федоровичу можна лише сказати спасибі. Це виглядає як правда, тому що це абсолютно логічно було з нашої сторони підірвати ці потоки. Ну, вони там пишуть, що мотивами українців було, по-перше, позбавити Росії шалених доходів від експорту газу до Німеччини і вбити клин між Німеччиною і Росією. Абсолютно логічно. Ну, якщо у Німеччини не вистачає совісті продовжувати купувати газ, платячи мільярди доларів Росії, коли вона широкомасштабно пішла проти України, то цілком логічно ми маємо повне моральне та й юридичне за міжнародними нормами право підірвати цей газопровід зрадницький. Це раз. А по-друге, The Wall Street Journal пише, що це розслідування не просто так ведеться за ініціативи своїх їхніх німецьких правоохоронних органів. Воно ведеться на вимогу значної частини німецького політикуму. Фрідріх Мерц, канцлер, начебто опирається цьому, але і праві, крайні праві, і ліві, ну, ті, хто беруть гроші від Росії, хто опирається на бізнес, зв'язаний з Росією, вони дуже педалюють це розслідування і сподіваються добитися від уряду, щоб уряд Мерца припинив фінансування України, припинив підтримку України за те, що ми підірвали цей газопровід, який снабжав фактично Росію грошима. Я до чого? Який головний висновок з цього всього? Головний висновок з цього всього, що європейці, і особливо німці, союзники для нас, ну, такі, скоріше декларативні. Добре, що там є в Німеччині Мерц, який розуміє суть ситуації глибоко, що, в принципі, справді це в інтересах Німеччини, щоб Україна встояла, а Росія зазнала поразки. Але Але більшість німців, більшість німецької еліти не дивиться далі свого гаманця. Вони раді би були б і далі торгувати з Росією, і нехай Росія ту Україну нищить, українців вбиває мільйонами і так далі, і тому подібне. Єдиний справжній, значний, великий наш союзник – це Сполучені Штати Америки. І не тому, що вони люблять Україну, а просто тому, що в них інтереси економічні, в першу чергу, і геополітичні з Росією розходяться, економічні розходяться інтереси в тому плані, що Сполучені Штати самі зацікавлені продавати Європі нафту і газ скраплений. Вони самі енергоносії хочуть продавати, а не давати можливість це робити Росії. Самі хочуть заробляти на цьому, а не давати можливість, щоб на цьому заробляла Росія. А Європа, Німеччина, зокрема, вона хоче купувати де найдешевше. Ну і плюс, скільки еліти підкуплені Росією, то вони лобіюють саме російського продавця. Америка не може лобіювати продавання Росією нафти, газу Європі, тому що вона сама зацікавлена її продавати. Ну і плюс геополітичне суперництво. Америка хоче бути єдиною супердержавою, або як мінімум десь там ділити в східній півкулі цей свій статус із Китаєм, але не з Росією. Росію вона собі рівною вважати не збирається. Тому наш союзник, найперший і єдиний великий союзник – це Сполучені Штати Америки і нинішній президент Дональд Трамп.